А давайте будемо забувати недолугі конструкції, такі, як я щойно її вимовила. Давайте будемо забувати — це довге, кострубате і кальковане з чужинського язика. У нас одним словом забуваємо. Усі, хто виступає публічно, користайте, бо це знахідка для вас. Я про наказовий спосіб дієслів першої особи множини. Замість «давайте будемо вживати» – вживаємо. Замість «давайте змінювати» – змінюємо. Говорімо, думаємо, робімо. Це звучить грамотно, чітко і впевнено. Однослів'я, а тут ще й спонукальна форма, підкреслює авторитетність промовця, економить час в етері, краще сприймається на слух, суцільні переваги. Збережіть собі це відео, а потім пропрацюємо наживо і шануймося. Яке чудове українське однослів'я, скільки змісту і глибини. Перекладіть російською. Давайте будем уважительны друг к другу. Різницю відчуваєте? Отак от. Тому шануємося у мові, бо воно того варте.